Вітаю на каналі Чарівний пендель. Я Анна Гук, і сьогодні пропоную вам розклад на метафоричних картах, який називається «Квітка стосунків». Цей розклад допоможе проаналізувати ваші стосунки, зрозуміти, що стало причиною охолодження в парі і що можна зробити для покращення ситуації. Нехай вас не бентежить, що карти однакові для всіх. Нагадую, що маки не мають стандартних трактувань. Кожен бачить на картах щось своє, тому і розклад буде у кожного свій. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях. Також запрошую в клуб «Чарівний пендель». У нас багато цікавого і корисного для саморозвитку. Посилання на клуб під відео. А ми починаємо наш розклад «Квітка стосунків». Для цього розкладу потрібно 7 карт. Я вже відібрала ці 7 карт. Отак виглядає наш розклад. А тепер розберемо кожну карту окремо. Ось перша карта. І питання для цієї карти: які проблеми є в наших стосунках зараз? Уважно подивіться на карту. Які емоції визиває у вас ця карта? Що на ній зображено? Яка ситуація на ній зображена? Раджу записувати всі ваші думки на папер. Так буде краще. Опишіть, яка ситуація є на цій карті, який сюжет є. Як ви вважаєте, які відносини у цих персонажів? І чи асоціюєте ви цих персонажів з собою? Переходимо до другої карти. Друга карта у нас відповідає на питання, чому так сталося. Уважно подивіться на карту, які емоції вона у вас викликає. Що ви можете сказати про сюжет цієї карти? Як ви вважаєте, хто центральний персонаж цієї карти? Яка тут ситуація? І чи асоціюєте ви себе або свого партнера з цим персонажем? Переходимо до третьої карти. Питання третьої карти: що варто поміняти? Подивіться уважно на цю карту. Які емоції, які думки викликає ця карта? Про що ця карта розповідає? Що відбувається на цій карті? Чи асоціюєте ви себе з персонажами цієї карти?
Переходимо до наступної карти. Що в цій ситуації робить чи думає ваш партнер? Уважно подивіться на карту. Які емоції, думки викликає ця карта? Який сюжет у цій карті? Опишіть ситуацію, яка зображена на цьому малюнку. Що коїться? Чи асоціюєте ви себе і свого партнера з персонажами цієї карти? Наступна карта. Які конкретні дії я можу чи повинна зробити, щоб поліпшити ситуацію? Уважно подивіться на карту. Які емоції, думки вона у вас визиває? Що ви можете сказати про цю карту? Про ту ситуацію, яка зображена на цьому малюнку? Які думки у вас з цього приводу виникають? Хто ці персонажі, які є на малюнку? Наступна карта. Питання цієї карти. Чим ця ситуація може закінчитися, якщо я зроблю дії з попередньої карти? Уважно подивіться на цю карту. Які емоції і думки вона у вас викликає? З чим у вас асоціюється годинник? Про що це може для вас сказати? Уважно подивіться на цих персонажів. Які думки вони у вас викликають? Чи асоціюєте ви їх з собою чи вашим партнером? Ось остання карта нашого розкладу. Питання цієї карти – ваш урок із цієї ситуації. Уважно подивіться на карту, які думки і емоції вона у вас викликає. Про що розповідає ця карта? Як вона впливає на вас? Що хочуть вам сказати персонажі на цьому малюнку? Чи асоціюєте ви себе з кимось із цих персонажів? На цьому наш розклад закінчується. Сподіваюсь, що він був для вас цікавий і ви за допомогою цього розкладу знайшли відповіді на свої питання. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. Також приєднуйтесь до нашого клубу «Чарівний пендель». А я з вами прощаюся. До всього найкращого. Па-па!